Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні дев'яте грудня. Можна сказати, що Бог нам хоче сказати, що час, який ми маємо зараз, це є час якоїсь особливої промоції. Промоція то, що можна щось дешевше купити, можна, ну, якась нагода, щось придбати, щось, що, ну, буде ну, за якимись корисними умовами і так далі. І Бог каже: я вас сьогодні шукаю, вас грішників, і, і Він шукає, тобто більше часу приділяє для грішників, ніж для тих праведників, і, і ще радіє, що знайшов. Просто це якісь особливі відносини з грішниками Ісуса. І це добре, це промоція, це шанс для нас, для нас, грішників. Саме слухайте, радійте. Бо Ісус хоче нам сьогодні сказати ось такі слова. Того часу Ісус сказав своїм учням: як ви вважаєте, коли в якогось чоловіка було сто овець, і одна з них заблукає, чи не залишить він дев'яносто дев'ять у горах, не піде шукати заблуканої, заблукалої? А коли станеться, що знайде її, воістину кажу вам, що радітиме нею більше, ніж дев'яносто дев'ятьма, які не заблукали. Так само немає бажання в Отця вашого Небесного, щоби загинув один із цих малих. Так, проблема, щоб нема бажання, щоб загинув один з тих малих. Місія Ісуса дійсно є те, щоб ніхто з нас не загинув. І час Адвенту нам теж пригадує про час суду, суду, суду остаточного. І, але, бачите, бажанням Тата Небесного є, щоб ніхто не загинув. І це є місія теж Ісуса. Ну, бо це логічно, чи батько бажає дитині зла, хотів би кинути діто, дитину в ад. Ні? Да. Бог нікого не, не скаже, не, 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 не передасть в ад. Натомість ад існує, як, як це пояснити? Суд полягає на тому, що Бог шукав людину, шукає і все робить, щоб її спасти, а вона відмовляє, каже: ні, не хочу, не хоче. І людина, людина, поки тут живе на землі, має право вибору між Богом та смертю. Пекло – це не є кара. Я би сказав, що це не є кара. Це можливий вибір. Це вибір людини, яка рішуче, вперто каже Богові: я тебе не хочу, я не хочу бути з тобою.
Ця притча про м- загиблену овечку, це дуже гарна притча і простенька така. Можна сказати, що такі ситуації доволі часто трапляються в, в, в Палестині. Тому що територія, де випасають овець, там є пагорби, там, там гори. Так що до тих, тих пасовиськ треба шукати десь на схилах цих, схилах цих, цих пагорб, пагорбів. Трави там маловато. Треба весь час переміщатися цими, переміщатися з тими отарами, шукати цих пасовиськ. Ні? Ну і відомо, що там і небезпека десь, і так далі. Різні долини і, і так далі. І буває так, що, що як овечка відходить від, від стада і може, на жаль, десь потрапити в якусь халепу. Кажуть, що палестинські пастухи були, ну, експертами, щоб знайти овець своїх. Вони могли йти кілометрами, щоб знайти овечку. Наражали своє життя реально, щоб її спасти. В Палестині в часі Ісуса ці отари, вони були спільні, такі, може, комунальні, так як в нас часом по селах ще є, що хтось спасе всіх корів з усього села. Одна людина. І там теж було, так що власником не був один, один пастир, такий, тільки просто власників було багато. А людина просто займалася професійно, якби випасала цих овець. І це, розумі... це теж зрозуміло, чому пастир готовий залишити дев'яносто дев'ять овець, а шукати цю одну заблукалу. Бо коли він вертається додому і якогось господаря не буде овечки, то, то наслідки були б на ньому. Тому пастухи дійсно трудилися, не? Щоб, щоб власникові е, ну, знайти цю загублену овечку. І це треба показує теж цю турботу Ісуса, який любить Тата Небесного. І тато йому дав місію, каже, я не хочу, щоб загинув хтось з цих малих, з цих грішників. І Ісус все життя присвятив для того, щоб, щоб нас знайти всіх. Да. Ну, хіба що ми не хочемо. Тоді Ісус нічого не може зробити. Так.
І знаємо, існував такий закон в Палестині, що якщо пастух, пастух не міг привести живої овечки, то мав принести, якщо це було можливо, наприклад, і вовну або якусь кістку, якийсь фрагмент цієї овечки, на доказ того, що вона загинула, і мусив пояснити якби обставини, за яких вона теж загинула. Так що можемо собі уявити пастухів, які вертаються з отарами до села і розказують про одного пастиря, який пішов в гори, зараз темрява, ніч, небезпека, а він пішов шукати однієї заблукалої овечки. І через деякий час видно, як люди виглядають, дивляться здалека, видно пастуха, який несе овечку. Всі щасливі, радіють, посміхаються. Ну, найбільше, звичайно, власник цієї овечки радіє. Да. Такий улюблений образ Ісуса. Так, він нам так об'явив себе, показує нам таким чином в цьому образі любов свою до нас, грішників. Бо любов Божа, яку Бог має до нас, вона передусім така індивідуальна. Що це означає? Що вона, що Бог на кожного з нас дивиться як на свою дитину і має повноту своєї любові до кожного з нас. І бачите, це так, як, як тато чи мама, якщо є багатодітна сім'я, я з такої родини, нас дев'ятеро дітей було. Мама чи тато, коли люблять своїх дітей, то вони не, не віддадуть одній дитині. Не скажуть, що ну, пропала нам десята дитина, але ще дев'ятеро залишилось у нас, ну, то і так непогано. Ні? Ні, ніколи так не думають. Вони готові розірвати, все зробити, щоб таки спасти дитинку і подолати всі труднощі і, і так далі. Ні? Це, це зрозуміло. Ні? І Бог теж так бореться за нас. Його любов саме до нас така. Почуй в Адвенті, як Бог каже, ти моя дитина. Да. І він не може знайти миру, поки не, не будеш з ним в його домі. Друге, ця любов Божа, вона теж терпелива. <clears throat> Вівця, яка потрапила в цю халепу, не може перекинути відповідальності на когось іншого. Да. Це, це дійсно, це вона накоїла це все. Ну, зробила не, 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 нелогічні дії, не, ну, дурні дії. Але Бог, Бог любить теж таких овець чи баранів. Не?
Бог любить їх і хоче їх спасти. Для, для нас, для Бога кожне, кожне життя важливе. І любов Божа ще постійно шукає нас. Бачите, пастух не мав якби наміру бездіяльно сидіти і чекати, хай вона повернеться. Як вона не прийде, то все, вона втратила свій, свій шанс. Часом є таке, таке переконання в нас, в народі, в ментальності нашій, не? Що відійшов хтось, хай прийде. Не? Ми чекаємо, не прийдеш, то втратиш. Не? Е, да. Це, кажуть, бо таке єврейське мислення, євреї так казали, не? Відійшли, то мусите вернутися, бо якщо ні, ну, то буде біда. Не? А Ісус Христос нам показує інший якби вид духовного життя, де Бог сам заангажований в ці пошуки, Бог сам шукає. Да. Прийшов знайти тих, які заблукали. Бог не погоджується з тим, що деякі з нас йдуть в ад прямою дорогою, прямою стежкою. Бог цього не хоче. Так що е, насолоджуйся сьогодні любов'ю Божою, не відходь від Нього. А якщо відійшла, відійшов, вернись. Але я вірний, я переконаний, що якщо таки подивишся на нього, в його напрямку, ти вже побачиш його посмішку, його радість, його щастя і простягнути руки, які хочуть тебе пригорнути до серця. Такий наш Бог. Слава Ісусу Христу!